13 березня пам'ять священномученика Арсенія, митрополита Ростовського. Святий Арсеній у миру Олександр Мацеєвич народився 1697 року у Володимир-Волинському в сім'ї православного священника. Він навчався у Київській духовній академії, а потім прийняв чернечий постриг і був рукопокладений на ієромонаха. На початку 1730-х він брав участь у полеміці за старообрядцями на Руській півночі, долучившись до експедиції на Камчатку. Висвячений у 1741 році у сан митрополита Тобольського і всього Сибіру, святий Арсеній заступався за новоохрещених представників місцевих народів, захищав їх від свавілля воєвод, а духовенство оберігав від втручання світського суду. Суворий клімат Сибіру підірвав здоров'я святого Арсенія, і незабаром його перевели на ростовську кафедру, призначивши при цьому членом священного синоду. Святитель Арсеній виявляв строгість до підлеглих, але ще суворіше він виступав проти претензій царської влади підпорядкувати собі церкву. З особливою силою це протистояння проявилося після сходження на престол імператриці Катерини II у 1762 році. Митрополит Арсеній наполягав на усуненні світських чиновників зі складу священного синоду, проголошуючи, що синод взагалі не є канонічною церковною установою і що в Руській церкві необхідно відновити патріаршество. Святий склав записку про благочиння церковне, у якій виклав свої претензії до синодального порядку. Розпорядження світської влади, які обмежували монастирі в управлінні їхнім майном, загострили невдоволення духовенства державною політикою. І святитель Арсеній знову не залишився осторонь. 9 лютого 1763 року, звершуючи у Ростові чин анафематствування, він засудив поруч із єретиками тих, хто знущається і ображає святі Божі церкви і монастирі. А в березні митрополит Арсеній подав у синод два донесення. Ознайомившись із ними, синод доніс імператриці, що митрополит є образником її величності. Це дало нагоду для початку судового процесу. Усього лише за 7 днів святителя Арсенія засудили на суді синоду, позбавивши сану, низвели до звання простого монаха і заточили у Карельський Миколаївський монастир. Однак і там мужній захисник свободи церкви невтомно викривав дії світської влади стосовно церковних маєтностей. Він насмілився навіть висловити сумніви у правах Катерини II на престол, підтримавши натомість великого князя Павла Петровича. Тоді справа святого Арсенія набула політичного характеру. Наприкінці 1767 року його позбавили чернецтва і засудили до довічного ув'язнення. Йому дали образливе прізвисько Андрій Враль, під яким він і утримувався в Ревельському казематі.
Тут святитель Арсеній і відійшов до Господа 13 березня 1772 року. Шанування святителя швидко поширилося у церковному народі. Кончину його оцінювали як мученицьку, а життя його постало взірцем нестяжання і терпеливого перенесення скорбот. Святитель Арсеній був причислений до лику святих Руської православної церкви для загальноцерковного вшанування на ювілейному архієрейському соборі у серпні 2000 року.